Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Нарешті, нарешті людям з інвалідністю дозволили отримувати чотири з половиною тисячі гривень мінімум. Тобто це кожна людина з інвалідністю має право написати заяву на отримання таких коштів і отримувати їх замість тої виплати, яку отримують наразі, а в основному то дві тисячі триста шістдесят один. Тобто різниця суттєва, але є нюанси по її оформленню і отриманню. Це так званий новий проект базової соціальної допомоги. До речі, дивіться, скільки списав, це по базовій соціальній допомозі. Перечитав всі постанови по декілька разів, перетелефонував кому тільки можна, в пенсійні фонди, скрізь сім разів консультувався з різними родами людьми, які знають про цю ситуацію. Трошки їхні відповіді різнились від людини до людини, але загальну картину я вам вивів. Тож, я думаю, це чудовий, так знаєте, як зворотній відгук від вас і оцінка моєї праці. Долучитися до каналу, натиснувши кнопочку підписатись під відео, поставити лайк, там, коментар написати, а я розповідаю. Тож, як мають право люди з інвалідністю перейти на чотири з половиною тисячі мінімум, які умови для цього повинні бути виконані, хто, на жаль, не зможе цього зробити, і що буде з тими людьми, які наразі отримують більше цієї суми, тому що там також є один нюанс, про який вже зараз варто почати говорити, тому що це вже запустилось з першого жовтня і з першого листопада вже можуть початись виплати, але потрібно писати заяву, просто так цього не дадуть. В попередньому відео розказав про цю саму виплату для пенсіонерів, які досягли пенсійного віку, але не здобули право на пенсію. Можете подивитися, якщо ви належите до, до числа категорії таких, там трішки інші суми, не чотири з половиною, там трішки менші, там в залежності від стажу, але також набагато більші, ніж люди отримують зараз. Тож, розбираємося. Відповідно до постанови номер триста сімдесят один, люди з інвалідністю мають право на отримання, на перехід на так звану базову соціальну допомогу. Базова соціальна допомога – це чотири з половиною тисячі гривень. І з першого жовтня вже мають право писати заяви, а з першого листопада вже почнуться виплати. І плюс можна подати заяву через Дію, а можна піти в пенсійний фонд написати. Як це зробити, зараз також розповім, але перед тим давайте розберемося, яким умовам треба відповідати, щоб отримати такі гроші. Дивіться, дуже багато людей з інвалідністю наразі отримують, наприклад, дві тисячі триста шістдесят один, а можуть отримати чотири тисячі п'ятсот, в незалежності там від групи, від категорії. Да, ті, хто отримують більше, то зрозуміло, що їм невигідно писати заяву, а от ті, хто отримують менше, то можна було б перейти. Но Перша вимога, щоб це саме була соціальна виплата по інвалідності, а не була виплата як пенсії. Тобто дуже багато людей з інвалідністю отримують вже пенсію, пожиттєву пенсію. Тож ті, хто отримують пенсію, на жаль, не зможуть написати, а от ті, хто отримують соціальну виплату по інвалідності, то зможуть. Далі, дивіться, при оформленні отриманні є такий важливий нюанс, що нараховується про загальному доходу сім'ї. І якщо у вас в сім'ї ви проживаєте не один, а з іншою людиною, да, то враховується також її прибуток. І додаються дві суми прибутку. Якщо вони вилазять за чотири п'ятсот на кожного, то вже не нараховують. Далі, якщо, наприклад, в сім'ї проживає дві людини з інвалідністю, то має право написати одна лише, але дають обом. Тобто це допомога на всю сім'ю, не на одну людину. Ну, якщо ви проживаєте один, ви також вважаєтеся сім'єю, яка складається з однієї людини, і тоді у вас трішки легше рахується. Тобто, якщо у вас проживає двоє і ви пишете заяву на отримання допомоги, то першому дають чотири п'ятсот, а другому вже лише сімдесят відсотків, триста п'ятдесят. Но там є виключення. Тобто для людей з інвалідністю першої і другої групи також чотири п'ятсот не зрізається сума. Для дітей до вісімнадцяти років також чотири п'ятсот, якщо в вашому складі сім'ї є діти, то їм також на кожному буде чотири п'ятсот. І, ну, відповідно, вам, як заявнику, також чотири п'ятсот. Якщо є ще хтось інший, то всім далі по триста п'ятдесят. Далі, з нюансів, це те, що рахується по, ну, по загальному доходу сім'ї. І з нюансів, якщо у вас в сім'ї є, хто проживає з вами, там, так, ви вважаєте сім'єю, і він не працюючий, а працездатний, тобто від вісімнадцяти до шістдесяти років йому, але він по якійсь причині не працює, то також в цій допомозі буде відмовлено. Якщо там була покупка більше, ніж на сто тисяч, також буде відмовлено. Якщо у вас там дві автівки менше п'ятнадцяти років, то також буде відмовлено. Якщо у вас два будинки, також буде відмовлено. Ну, тобто, е, дуже багато нюансів, коли в допомозі всі відмовляють. Але в загальному е, варто написати заяву. Заява складається з двох частин. Перший – це на е, розгляд, тобто на обрахування. Обраховують суму допомоги, яка вам має бути призначена. Якщо ви з нею погоджуєтесь, то друга заява – це на призначення. Можете подати в Дії. Для того, щоб подати в Дії, треба перейти в пункт сервіси, допомога від держави, базова соціальна допомога. Заповнити всі поля і подати. Якщо подаєте в Дії, то обов'язковим нюансом є те, щоб у вас був так званий номер в держреєстрі, а він надається, коли ви отримуєте або ай ді-карточку, або закордонний паспорт. Якщо у вас немає держ-, номера в держреєстрі, вас не пропустить і потрібно йти до пенсійного фонду. Далі, якщо подаєте в Дії, то Потрібно буде, щоб цей документ підписали Дія підписом усі повнолітні члени вашої родини. То також треба, щоб в них усіх був Дія підпис. Якщо в когось нема, то, на жаль, ви цю допомогу оформити через Дію не зможете. Коли подаєте, обов'язково номер банківського рахунку, і якщо через Дію, то це Дія-картка, да, щоб воно на ню зараховувало потім кошти. Ну, бачимо, зараз все переводять на цю Дія-картку, і е, отаким чином незабаром е, всі соцдопомоги, пенсії, виплати по інвалідності, все перейде на Дія-картку під різними соусами надання допомог людей туди пропхають. Чи хорошо це погано, не знаю. Наразі ще вона тільки зробилася. Нюанси користування нею поки що невідомі, поки що вроді норм працює так, як все інше. Як буде далі, поживемо, як то кажеться, побачимо. Е, далі. Пропустила вас система, оформили, отримали нюанс. Коли вам приходить сповіщення про те, що ви схвалені і вам нарахується така-то сума, тобто це ця сума чотири п'ятсот мінус ваш прибуток. Якщо у вас є ще якийсь прибуток, ви там працюєте, да, то якщо цей прибуток е, менший чотири п'ятсот, то ви будете отримувати різницю. Якщо більший, то вам взагалі нічого не дадуть. Але якщо ви ніде не працюєте, то будете отримувати чотири п'ятсот в повній мірі. Тож, е, вам схвалили, порахували суму, вона вам підходить, ви хочете писати заяву на отримання. Дивіться, тут треба поспішити, бо якщо це через Дію, то там дається сімдесят дві години, якщо е, через пенсійний фонд, то після отримання повідомлення п'ять робочих днів для того, щоб або погодитись, а якщо ви не погоджуєтесь, тобто не прийшли, не написали заяву, це означає автоматичне е, відскасування, да? Тобто ви автоматично скасували, тобто ви прочитали і вам не підійшло, і для того, щоб не йти не скасовувати, ви просто не приходите, і то автоматично вам скасовує цю виплату. Далі, якщо в вашій сім'ї є людина, яка досягла пенсійного віку, але не здобула право на пенсію, то розмір допомоги їй буде назначатись в залежності від того, скільки в нього є стажу. Про той стаж і про ті розміри я розповів в попередньому відео, тому тут не буду повторюватись. Тож, з основного, виплата краща. чотири п'ятсот отримати це набагато краще, ніж дві тисячі триста шістдесят один, але дуже багато нюансів по оформленню. До речі, нюанси про оформлення я розібрав в одному з попередніх відео про базову соціальну допомогу, коли його робив загальним для всіх. Можете там подивитись, тому що для людей з інвалідністю такі самі нюанси, як і для всіх інших українців, вони не відрізняються. Тому е, На жаль, на жаль, дуже багато людей не отримує такої суми. Да? Хотілося, щоб всі люди з інвалідністю мали право отримати не менше, ніж, ну, якщо ви, наприклад, працюєте, то вже е, це, вам різниця, да, лише. Е, далі, з нюансів те, що коли ви погоджуєтесь на виплату цієї допомоги, всі інші держдопомоги вам автоматично скасовуються. Е, тобто ви вибираєте отримати оцю замість там багатьох маленьких, да, і писати заяву на них в майбутньому ви, на жаль, не зможете. Тому там також варто рахувати, тому що там багато хто пише заяви на якісь одноразові допомоги, ще якісь. І тоді ви вже все, ви залишаєтесь лише на цій. Тож, тим, хто відповідає вимогам, тим, кому ця сума буде краще, а як знати, чи ця сума краща, то подати заявку на обрахування. Да. Все, ви подали заявку, ви нічого не втрачаєте, поки вам рахують просто. Подали заявку на обрахування, подивилися, скільки вам нарахували, прикинули, що ви можете ще в майбутньому отримати, вже відразу його відкидаєте, тому що вам його не дадуть. І подивилися, що вам краще, де краще залишитись, куди краще перейти. І все. Якщо підійшло, пішли до пенсійного фонду, написали там чи через Дію ще подали заявку на отримання і отримуєте цю допомогу. Якщо ви людина з інвалідністю і у вас там, наприклад, одна чи дві неповнолітніх дитини, і ви крім цих виплат нічого не отримуєте, то по чотири п'ятсот на кожну, в загальному це буде тринадцять з половиною тисяч, да, і то набагато кращі суми, ніж ті, які надаються наразі. Е, тому рахуйте все, вибирай, робіть вибір, е, як мінімум подайте заявку, хай за вас порахують, да, якщо ви відповідаєте критеріям, і отримуйте і збільшуйте. Я надалі буду вас консультувати. Дякую за увагу. До нової зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.